Вітаю вас, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! На цьому тижні ми говоримо про сім'ю, про родину. Тому, дітки, я запрошую вас до цікавого заняття з розвитку мовлення за темою «Сім'я». Але ж спочатку я пропоную вам навчитись говорити один із звуків, який ми сьогодні будемо проговорювати частіше. Це звук С. Для цього нам потрібно дзеркало. У мене таке, яке у вас, придумайте самі, маленьке, велике, або просто батьки посадіть дитину перед дзеркалом. Дітки, подивіться на свій ротик. Завдяки губкам, зубкам і язичку ми можемо проговорювати звуки, слова, речення. Але ж не всі звуки ви можете проговорювати правильно. Тому я пропоную сьогодні повчитись правильно промовляти звук С. Для цього, дивіться в дзеркало, вам потрібно спочатку трішки відкрити ротик. Потім кінчик язичка опустити за нижні зубки і поставити язичок парканчиком, горкою, дивіться. Тепер зубки трішки зімкнути, але ж залишити одну щілинку. І потім промовляти. А тепер давайте разом все повторимо. С, С, С. Ще раз. С, С, С. А тепер цей звук ми промовимо у складах. Повторюйте за мною. Со, са, си, сі, се, су, со. І навпаки. Ос, ис, іс, ес, іс, ус. А тепер в словах. Оса, сані, м'ясо, Сашко, сім'я, вуса, салат, салют, сардельки. Далі. Коса. Все, дітки, ми підготували губки, зубки, язичок для правильної вимови цього звука, звука С. Ми навчились правильно його вимовляти. А тепер підготуємо губки, зубки, язичок для подальшого заняття з розвитку мовлення. Повторюйте за мною чистомовки. Я, я, я. У мене є сім'я. Повторіть. Ла, ла, ла. Вона мала. Повторіть. Ка, ка, ка. Сім'я велика.
Ну, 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 я люблю свою родину. Все, ми готові для того, щоб працювати на занятті з розвитку мовлення. Ми все підготували. Подивіться, дітлахи, на ці малюнки. Що ви на них бачите? І на цьому малюнку, і на цьому зображення, зображені родини. На цьому малюнку родина маленька. В ній є тато, мама і їхні дітки, доця та синок. На цьому малюнку родина велика. До речі, діти, слово родина і сім'я – це одне і те ж саме. На цьому малюнку родина велика. В ній є і бабуся, і дідусь, і матуся, і татусь, і дітки. А тепер подивіться, діти, на цю, на цей малюнок і скажіть, хто в цій родині найстарший? Найстаршими є бабуся і дідусь. Про них можна сказати, що вони старенькі. А тепер придивіться на їхні обличчя. Вони які? Усміхнені, повторіть, радісні, веселі, дружні. Вірно. А хто на цьому малюнку найменший? Найменшими є діти. Це дівчинка і хлопчик. Вони найменші. Подивіться на їхні обличчя. Вони які ці діти? Радісні, повторюйте, усміхнені, дружні, веселі. Можна сказати, добрі. Так, діти, хлопчик та дівчинка для бабусі і дідуся ким є? Онуками. А для матусі й татуся вони є дітками. Діти, а скажіть мені, будь ласка, в цій родині хто, хто є батько, а хто мама? Батько є дідусь, він батько свого сина. Батьком є і татусь, він є батьком для дівчинки і хлопчика. Матусею є бабуся для своєї доньки. Матусею є мама оцих двох діточок. Діти, а скажіть мені, мама і тато які? Добрі.
Усміхнені, дружні, веселі. Вірно. А тепер я хочу вас запитати, діти, чи ваші батьки звертаються до вас ласкаво, чи вони кажуть доню, синочку? Отож, я думаю, що і ви до них так звертаєтесь. Давайте пограємо в гру, яка називається «Назви ласкаво». Можна сказати рука, а можна сказати ручка, рученька. А тепер все це перенесемо до родин. І так, мама, а ласкаво мамуся, матуся, мамусенько, матінко. Тато, а ласкаво татусь, татусенько. Дід, а ласкаво дідусь, дідуня, дідунечко, дідуся. Так, бабуля, а ласкаво бабуся, бабуля, бабуленька. А тепер як ласкаво можна назвати е, сина? Син, синочок, синуля. А як можна назвати ласкаво е, свою доцю? Ну, так і кажемо, доця або дитинко, іноді кажуть батьки. А як ласкаво можна назвати дідуся? А я вже сказала, дідусь, дідусенько. А як ласкаво може звернутись сестричка до братика? Можна назвати брат, а можна сказати братик. А братик до сестри як? Сестричко. Ось як ласкаво можна звертатись до своїх рідних в своїй родині, в своїй сім'ї. Зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Один багато». Я кажу одна указка і запитую багато чого? А вам потрібно сказати багато указок. Один пальчик, багато чого? Пальців. І так, поїхали. Одна родина, багато кого? Родин. Одна бабуся, багато кого? Бабусь. Одна мама, багато кого? Матусь. Один е, татко, багато кого? Татусів. Один син, багато кого? Синочків. Одна доця, багато кого? Доць. Один брат, багато кого? Братиків. Одна сестра, багато кого? Сестричок. Одна дитина, багато кого? Дитин.
Ось так, дітки, ми сьогодні з вами позаймались на занятті з розвитку мовлення. А наприкінці заняття я хочу познайомити вас із приказками, які придумали наші талановиті українські люди-українці, якими і ми з вами є, про родину. От послухайте. Які мамо і тато, таке і дитя. Що це означає? Якщо мама і тато дружні, веселі, добрі, завзяті, то і дітки будуть дружними, веселими, добрими, завзятими. Давайте я ще раз повторю. Які мамо і тато, такі, таке і дитя. А ось інша приказка. У дитини заболить пальчик, а у матусі буде боліти серденько. Що це означає? Коли ви захворіли, ви впали, поранились, поранили колінце, або пальчик прищемили, або порізали ножем. Вам боляче, мама вас до себе пригорнула, обняла, або, або бабуся, або дідусь, або хтось із рідних. І вам вже стало тепло, ви заспокоїлись. А коли матуся подула і поцілувала пальчик, все пройшло. Але ж доти, доки ви не вилікуєте свій пальчик, не вилікуєтесь самі, у матусі буде боліти серце. Вона буде постійно думати про вашу болячку, про те, як хотілося б, щоб ви були здорові. Це тому, що ваша матуся вас дуже-дуже любить. І немає ніякого рідного, ніякої рідної людини найріднішої, ніж матуся. І тато рідний, і бабуся, і дідусь. А матуся, дітки, найрідніша. Тому я дуже хочу і дуже сподіваюсь, що в ваших родинах всі люблять, поважають і допомагають один одному. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!